Просили сьогодні відео по роботі сигналізації Alarm King. Попробую щось показати. От є пультик такий, там є позначки. Автоматична установка сигналізації, закрито, відкрито там. Ну і куча позначок. Зараз воно автоматично поставилося. Кнопочка установки. Зйом. От він. Відбойний клік, запуск. Ну і з пульта можна виключити люба кнопка відносно установка охорони і просто виключити. Вот. Зараз поставимо на охорону. Дамо йому пінка. На пульті теж позначається. Він пищить. І тут значок повідомлення появляється. Тепер ставимо на охорону опять. Беремо ключик, ставимо замок. От, поки що нічого. Повертаємо ключ. І пульт починає пищати. От, поки назад не повернути ключ. Тобто заборона запуску, блокировка двигателя, все є. Alarm King.